Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему таку досить важливу, як навчити дитину читати англійською. Щоб навчити читати англійською, потрібно почати з алфавіту. Роздрукуйте алфавіт, можливо, це буде алфавіт з картинками яскравими, можливо, такий для розмальовок, щоб дитина розмальовувала букву, яка, яку вона вже вивчила. Наприклад, сьогодні ви вирішили вивчити буковку A and the letter B, і тоді дитина розмальовує буковку A і букву B. У нас буде листочок, вже роздрукований з алфавітом. І, звичайно ж, перш ніж ми продовжимо урок, хочу познайомити вас з моїм сьогоднішнім асистентом. Hello, Тарас!
Hey.
І сьогодні з ним ми будемо вивчати алфавіт. Наступне попрошу вас прослухати декілька разів, перш ніж піти далі. Називаємо букву і звук, який вона дає. A, E, B, B, C, K, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, E, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, A, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Попросіть дитину назвати букву і звук, який вона дає, із тих букв, які запам'яталися після того, як ви один раз чи два рази назвали кожну букву і звук, який вона дає. Тарас, який звук і яка буква тобі найбільше запам'яталася?
Б, Б.
Ще?
I E.
Угу. Well done.
N N.
The letter. The letter.
N N.
Угу. The sound N. Good. І таким чином продовжуємо вчити алфавіт. Можна почати з перших букв і йти за алфавітом. Наприклад, сказати дитині: сьогодні ми вивчимо A, яка дає нам звук Е. І буковку B, яка дає нам звук Б. Е, можна спростити, наприклад, просити сказати, якщо складно запитати what's the letter, да, яка буква, можна просто попросити letter і показати. І дитинка називає, наприклад, C. Sound, тобто звук, і дитинка каже К. Так? Ну і далі продовжуємо. Не тисніть на дитину, наберіться терпіння і крок по кроку вивчаємо алфавіт. Коли алфавіт буде засвоєно, тобто дитина безпомилково зможе називати кожну букву і звук, який вона передає, тоді можна переходити до наступного уроку. Наступний урок, скажімо так, нехай це буде урок number one, і тоді переходимо до уроку number two. Всіх запрошую підписатися, задавати питання, буду на них відповідати. Всім гарного дня!